Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Екстрене включення, так би мовити. Про що мова? А вночі, ну, у нас вночі в Америці день, стався напад на Трампа. А ось, ну, відповідно, хочу подивитись, хочу розібрати ту ситуацію, бо дуже багато цікавих деталей довкола того всього робиться. Ну що, поїхали? Ну, давайте з головного почнемо. А чи був взагалі це замах? Чи це було щось трохи друге? Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну от оце от фото, оце відео, яке я зараз дивлюсь, то це дійсно був замах на Трампа? Скажіть вам правду. Гебо. Кано перевернута. Урус. Дагас, куда? Евос перевернутий. Ну і що? Пуста руна. Поясніть. Торісас перевернутий. А. А тут треба буде покопатись. Ем, ну, що в нас тут? Гебо, Кано перевернута, Урус, Дагас, Евос перевернутий, Пуста руна, Турісас перевернутий. Зразу падає Гебо. Це план. Це план, це якісь домовленості. Ось Кано перевернута, якась тут хитрість присутня. Не все те золото, що блищить, не все лежить на поверхні. Ось Урус, це якраз застосування сили. Щоб що? Щоб змінити ситуацію, да? Ось Евос перевернутий, якісь процеси сповільнити, да? Виходить. Ось під пустою руною, тобто таємниця присутня, і що Турісас перевернутий. Знов таки якась агресія, якесь застосування сили, але дуже таємне, дуже хитре, ну і доволі обмежене. Ну і ось Кано, туди ж хитрість якась присутня. А зразу падає Гебо, а це план. Е, стрілок там ніби сам працював, да? Ну зараз подивимося. Оце от, е, ну, тобто сказати прям чиста постановка я не можу. Ну замах дійсно ось тут був, дійсно планувався. Но тут багато підводних каменів. Зараз будемо докопувати відповідно. Зразу Гебо падає, а це зразу план, це якісь домовленості йдуть. Хотіли б, що називається, прибрати, прибрали, вон як Кеннеді. Да? Там чітко, снайпер тоді не промахнувся. Ось, і там прям чітко все було.
Підписаний на кілька американських е, зброярів, да, да, трошки люблю зброю, тільки коли вона не для війни застосовується, ось, то е, там сто тридцять метрів щось було до, від стрілка до Трампа. Ну, для нормального стрілка це не така велика відстань, ну, відповідно. Хотів би попасти, тим паче він стояв, не рухався, ідеальна мішень. Е, тому, якби, ну, багато питань. Давайте далі. Ем, гаразд. Давайте запитаємо. Давайте запитаємо, чи причетний до цього сам Трамп. Ну, в тому плані, чи, чи він це сам організував. <laughs> Тому що якщо сказати причетний, то, то да, ну, його хотіли ж прибрати. От, а тут треба чітко запитати, чи якби він за тим стоїть. Стрілка зараз окремо розберу, там вже фото з'явились, його вже прибрали, одним словом. <clears throat> Що теж, до речі, зручно доволі, чи не так? Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, до цього от замаху на Трампа, то це сам Трамп це підлаштував? Скажіть вам правду. Турісас. Урус перевернутий. Ейвас, так, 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 далі. Єра, ну-ну, що далі? Інгус, ну і фінал який? Фінал пер перевернутий. А що там? Що це? Отал перевернутий. Що в нас тут? Турісас, Урус перевернутий, Ейвас, Єра, Інгус, Перт перевернутий, Отал перевернутий. Е, ну ось, активні дії були з боку Трампа. Ось, активні дії, що була застосована певна сила. Руна перевернута, тобто незначна. Знаєте, як би, як захистити себе, відстояти себе з одного боку, ну, як, як від, і відсторонитись від того. Я не я, хата не моя. Єра, це вже було таке. Циклічні події, повторення чогось. Ну, не знаю, на Трампа вже були замахи? Хто знає, напишіть. Ну, не знаю, може там бутилку якусь в нього там кинули, чи, чи ще там що-небудь. Наприклад, в такому плані. Щоб прям по ньому стріляли, я такого не пам'ятаю. Ну, напишіть в коментарях, якщо не правий. Е, ну, Єра, ну це циклічні події. З одного боку, а з другого боку навпаки, як початок завершення одного циклу, початок нового. Якого? Ось Інгус падає. Угу. Достаток. Гроші сюди ж. Угу. Е, чи причетний Трамп, а тут падає Інгус. Угу. Да, да. Е, не так дорого йому те обійшлося, треба сказати, з одного боку, з другого боку перт перевернутий, таємниця прям велика-велика. І що це таке? А ось отал перевернутий стоїть. Влада тут не причетна, саме там Байден і так далі. А? Це ось робота самого Трампа, відповідно.
Ну, знаєте, Отал перевернутий тут двояко йде. Тут з одного боку, що це не Байден, ну тобто не діюча влада, а з другого боку, це позначка на самого Трампа. Ну він же хто? Екс-президент? Ну ось, будь ласка, екс-президент. Людина, яка колись то мала владу, зараз не, не у владі. І ось таємно це все провернула. Інус, гроші, ось вам сила, обмежене застосування. Ну, ясно, як божий день. Ну, тобто... А ну добре, давайте подивимось, той стрілок, то хоч в Трампа стріляв, чи то взагалі все організували, як то кажуть. Так, зараз фото його знайду, ну вже в вбитому стані, ну то таке, неважливо. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, цей от чоловік, на фото якого я зараз дивлюсь, то він взагалі е, стріляв по Трампу? Скажіть вам правду. Отал. Соло. Альгіс, далі. Ансус перевер, да-да-да, що тут таке? Кана перевернута, ну і що в результаті? Райдо. Ох, детектив. Е, ну я й не чекав, що буде просто. Що у нас тут? Отал, Соло, Альгіс, Ансус перевернутий, Беркана перевернута, Райдо. Е, ось іде, ну, Отал. Ну це він місцевий може бути, воно мені не йде як влада. Місцевий, напевно, да? Е, ну, американець мається на увазі, да, ще й може із того штату, де, де це все відбулося. Я про це маю на увазі. Ось Соло, ну якби да, дійсно, було таке, це яскрава, ну крім того, що це медіа, яскраві події, все, ну, більш ніж яскрава подія, зрозуміло. Е, то це да, було, дійсно стріляв по Трампу. Ну, ось Альгіс, цікаво. А, ну, бажання м- прибрати людину виглядало інакше. Ну, явно не по Альгісу. Ну, от явно. Де? Тут з агресивних рун нема від слова зовсім, нічого. Ну, чи стріляв? Да, стріляв. Ну, якось я не бачу в нього великого бажання Трампа, знаєте, наглухо, як то кажуть. Ось Ансус, не все, є обман якийсь, є тут якась хитрість, щось тут не то, щось тут не то. Ну, стріляв, да, ось ось стріляв, дійсно, но щось не то. Зараз будемо копати. А, ну, показують, що в нього, ну, до речі, як проблеми по здоров'ю, він там ніби окуляри носить, да? Ну, якби, ну, це не значить, що він не може гарно стріляти з одного боку. А, з другого боку, це якась обман якийсь задля того, щоб якусь застопорити процес, не дати розвиток процесу, ось буквально.
Бажання, ем, бажання ліквідувати Трампа я тут не бачу. Чи стріляв? Да, стріляв. Ну, якось по Альгізу, знаєте, ну, стріляв так, щоб навпаки, як не, не, не нашкодити. Ну, реально. Ох же ж закручена історія. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Так, ну давайте, поки що, поки, поки ще питання в голову йде, поки що проміжний підсумок. Значить, чи е, це якби прям був замах? Ну, зрозуміло, що якби замах був, ну чи це прям було заплановано? Е, да. Чи Трамп при чому? Чи якби він за цим стоїть? Да. Чи стрілок по ньому стріляв? Да, но тут щось не все гладко. Стріляв, но прибрати не хотів. А ну добре, а давайте запитаємо, а це взагалі його куля то Трампа зачепила? Чи може це, знаєте, стріляв отако, як то кажуть? Да? Оце Трамп, а він отако довкола нього стріляв. А ну добре. Так, раз, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а це куля цього чоловіка взагалі зачепила Трампа, вухо поранила йому. Скажіть вам правду. Кано. Соло. Урус перевернутий. Тейвас перевернутий. Ансус перевернутий. І що в результаті? Дагас. Ну куди? До Гебо. Хм. Що у нас тут? Кано, Соло, Урус перевернутий, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий, Дагас, Гебо. Е-е, ось тут Ансус перевернутий, дивіться, Кано, Соло, це, знаєте, ну створити картинку більше. Реалізація плану ось іде. Задля чого? Задля яскравої картинки, в даному випадку це не про перемогу, а це якраз для медіа, да? Урус перевернутий, Тейвас перевернутий. Застосування сили, ну якесь, знаєте, зовсім обмежене. В плані того, чи це його куля, Ансус перевернутий. Да от ні. Ага, оце да. Ось, ось це якась зміна ситуації відбувається. Ну, тут уже можна сказати, що відбулася. І ось Гебо, чому по домовленості? Знов таки Гебо падає, це домовленості, це план.
Ну я ж кажу, не було не його куля. Ну, чи, чи стріляв взагалі в Трампа? В бік Трампа виходить, да, стріляв. Чи це його куля зачепила Трампа? Да ні. Ха. А оце накрутили. Ну, добре. М-м, ну, гаразд. Дізнаємося ми, що там по факту було. Ну, давайте. Хоча, чесно кажучи, якщо так кінці воду поприбирали, то якось сумнівно. Ай, ну гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі ми дізнаємося, що насправді оце відбулося з оцим от замахом на Трампа. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий, ой сумнівно. Е, Маннас перевернутий. Ну, кінці в воду, да. Дагас, Інгус, Бабло, Тересас, і що? Райдо. Що у нас тут? Лагус перевернутий, Маннас перевернутий, Дагас, Інгус, Турісас, Райдо. Ось о, зразу, кінці в воду. Оце маркер на смерть. Чітко, чітко. Ну прибрали стрілка, відповідно, як там кажуть, нет тіла, нет діла. Да? Ну оце воно. Ось о, щоб змінити ситуацію, ще ось і грошиками підмазати, де треба, да, щоб цей. Ось активні дії будуть, і, ну, з боку Трампа, і щоб це все не виплило, і впли, і загалом, да, що це йому дасть сплеск популярності, якби. Ну і ось Райдо. Ось вам активні дії, задля чого? Задля відкриття нових можливостей, дослівно. Чи Трамп при чому? <laughs> Ще, до речі, е- і стрілок то ніби був республіканцем. Угу. Якби він ще був за Байдена, демократом, ну то ще було б якби цікаво. А тут ніби республіканець і замахнувся на Трампа. Ну, цікаво. Ось така, ось такі от розклади сьогодні вийшли. На експрес-відео буде, мені більш тут нічого не йде в голову. Ну, якщо ще якісь питання у вас будуть по цій темі, пишіть, теж розгляну. А, до речі, ще одне згадав. Із, ну, ну це вже ось буквально ось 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 було новина. Нібито там свідки є, які бачили цього стрілка, і копів попереджали, що он, дивіться, хтось там лазить на, на даху ніби зі зброєю. Копи нічого не робили. Цікавий факт, чи не так? Ну, це так, в копійочку цього всього випадку. Да, пишіть свої здогадки в коментарях, можливо, ви якісь розклади на це рахунок робили, теж буде цікаво почитати. Ну, ось таке експрес-відео вийшло, внепланове, так би мовити. Добре, ще одне відео, скоріше за все, сьогодні буде, але ввечері. Тему пізніше в телеграм-каналі напишу. Да, до речі, хто там не підписаний на телеграм-канал, посилання в описі до відео, там анонси відео, інформація по життю каналу, ну і не тільки.
Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсору, у спонсорів доступ до рун та став, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!